Керівник розвитку велосипедної інфраструктури в місті Вінниця. Власне, виникла ідея провести соціальну акцію, тобто, щоб велосипедисти міста долучились до створення і поновлення нашої велосипедної мережі. Тобто, оскільки якщо кожен вкладе хоч краплинку своєї праці, він це буде більше цінувати. От, згідно ітогів, підсумків, там, досліджень, Вінниця минулого року зайняла друге місце серед України по облаштуванню велосипедної інфраструктури. Ну і цього року я міркую, що ми будемо продовжувати в тому ж дусі і, можливо, вийдемо на перше місце.
Ви їх запрошуєте?
Тобто ми запрошуємо через соціальні мережі, тобто в нас є група ВКонтакті «Веломісто», група в Фейсбуці «Вело Вінниця», «Веломісто». Тобто нас можна там знайти, приєднатися і бути в курсі всіх велосипедних подій і все, що відбувається в нашому місті.
Скажіть, як вінничани реагують? Вони відгукуються?
Більше половини всіх запрошених відгукнувся, навіть чого брехати, 80% велосипедистів позитивно реагують на дану акцію, приєднуються, хтось малює кубик, хтось два. От чоловік тільки що промалював всю полоску і залишився собою дуже задоволений, потратив буквально хвилину, але це внесло однозначно певні емоції в його сьогоднішній день.